Відео посвящається нашим будівельникам, які поприїжджали з України, з Польщі, з Чехії, і вообще з Європи в Канаду. Ті, хто ще не знає, як робити тут ремонти, нюанси всякі не знає. Поэтому розкажу вкратце, як робити renovation ванни. Renovation – це по-нашому реставрація. Значить, з чого взагалі починається? Починається зі старої ванни. Ванни бувають двох типів. Перший тип – це пластикова ванна з пластиковими бортами. Другий тип – це пластикова ванна, но зашитий ззаді гіпсокартон, або покрашений, або обложений пліточкою. Починається все з того, що ви знімаєте, якщо це покрашений або обложений пліточкою, ви знімаєте повністю з двох, з трьох сторін гіпсокартон вместе з плиткою. Якщо у вас виходить, ну якщо ви не міняєте ванну, саму ванну, у вас виходить зняти плитку, тоді ви знімаєте плитку без гіпсокартону. Якщо так не виходить, ви знімаєте плитку з гіпсокартону. Якщо вам треба змінити ванну, ви її демонтуєте тільки після того, як зробили це все, демонтаж стін. Значить, якщо у вас пластикова ванна з пластиковими бортами, тоді ви робите слідуюче. Ви по вуглах розрізаєте ванну, розрізаєте сабельною пилою. Розрізаєте отак раз, два, і отак от ідете сюди. Раз, і тут так два. Знімаєте ці борти, ну там теж отак от бортик раз підрізаєте, знімаєте всі ці три борти. Потім ви пробуєте витягнути ванну. Якщо у вас не виходить витягнути ванну, а у вас може не получитися, ви розрізаєте ванну навпіл і винімаєте її по шматках. Оцей шматок або цей кусок, якщо ви повністю винімаєте ванну, тут де дренаж, вам прийдеться відкрутити дренаж. Якщо дренаж, буває таке, не відкручується, він там закис, залип, не знаю, засиліконили його, то його потрібно отак от навколо просто сабельною пилою або болгаркою, або мультитулом обрізати цю частину і тоді ванну виняти. Слідуючим, вже послідуюче, ви собі там відрізаєте той дрен старий.
Зробили ви демонтаж, все, і зробили ви воду. Не забудьте, якщо ви встановлюєте душову кабіну, то в цих місцях, де буде прикручуватися у вас душова кабіна, вам обов'язково треба вставити два by чотири один, два by чотири два. два by чотири – це два на чотири інча бруски такі. Або можна їх буде закріпити на дюбеля. Ну, я завжди встановлюю два by чотири, тоді ти великим саморезиком туди загнав, і воно чітко, хорошо кріпиться. Що далі? Далі вам потрібно встановити ванну або душовий піддон. В даному випадку це душовий піддон з е, місцем для сидіння. Є такі душові піддони, і вони дуже часто використовуються в Канаді. Е, також я покажу вам просто піддон, е, який теж часто використовується в Канаді, але в більшості випадків використовуються плоскі піддони без місця для сидіння. От мова йде саме про такі піддони. Далі, що ви робите? Переробляєте, якщо у вас стояла ванна, то, звісно, у вас всі труби треба переробляти. Але коли ви залазите вже, ну, робите renovation, вам обов'язково треба переробити всю цю систему, щоб вона вже була нова, бо туди вже ніхто не залізе після того, як ви зробите ремонт. Тому е, міняється все, робиться пластиком, там, тому що в старих, е, ну, обично в старих там домах вони все зроблено з міді, але в більшості випадків вже зараз роблять все з пластикових е, труб е, обжимочним, обжимним способом. Зробили ви, а, значить, труби всі переробили, а, сантехніку. Далі вам потрібно взяти душовий піддон і встановити на місце його постійного перебування. Встановлюючи піддон, ви повинні встановити обов'язково drain. Дрейни тут в дев'яносто випадків, дев'яносто дев'ять, скажімо так, випадків, вони всі клеються. Чорна пластикова труба, або п'ятдесятка по-нашому, або сімдесятка по-нашому, і вона клеїться. Ви виклеюєте там кутами, приходите до свого місця назначення, да, і таким чином ви все підготавлюєте для встановлення піддону. Піддон ви встановили, виставили там, подивилися, які у вас зазори будуть від стіни. І тоді вже після того ви Після того, як ви спаяли, верніше склеїли drain, ви встановлюєте піддон на місце, прикручуєте drain, зливаєте водичку, отак от зливаєте відро води, або якщо у вас є звідки, якщо у вас зроблена там сантехніка, якийсь кран підключений, то зливаєте воду і після того приподимаєте, дивитесь, чи нічого ніде не потекло з того, що ви приклеїли. Якщо все добре, то тоді ви замішуєте <clears throat> півмішочка клею. І отак ляпушками, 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 ляпушками ви <clears throat> накидаєте клей. А, не забудьте влажною ганчірочкою протерти, бо там дерево, клей до дерева так собі клеїться. Ну, клеїться, але самі розумієте, пилюка є пилюка. Протерли, ляпушки накидали і тоді встановлюєте піддон. Ложите уровень, подивилися, куди який нахил, підрівняли колишками, так, і далі ви, е, з, з, далі піддон застається на один день, на ніч, клей засихає, ви на слідуючий день приходите і починаєте встановлювати гіпсокартон. Але не забудьте, дивіться, в мене от в цьому випадку було так. Я встановив піддон, в мене гіпсокартон став чисто, хорошо, так класно на піддон, все було добре. Але в цьому випадку ванна, сама, ну не ванна, а душовий піддон з місцем для сидіння оказався на два сантиметри, два чи три сантиметри, на три сантиметри менший, ніж повинен бути. Ну, це, в принципі, його е, метр шістдесят, да? А, в принципі, це е, стандартний такий розмір, але тут трошки нестандартні, нестандартно зроблені стіни, тому цей піддон він оказався на три сантиметри менший. Естественно, мені треба було нашивати два слоя гіпсокартону, тому що гіпсокартон має стати на душову під, на душовий піддон. На душовий піддон. Там є на душовому піддоні є такі ще вертикальні бортики, і гіпсокартон має стати на вертикальний бортик. Якщо він не стає, він далі за вертикальний бортик, вам треба нашити ще один слой гіпсокартону, обов'язково, щоб став гіпсокартон на цей бортик, або трошки ближче до внутрішньої частини гіпсокартон був, але, але не далі за той бортик, тому що Слідуючий шаг – це плитка. І плитка має вже стати не на той бортик, а на сам душовий піддон. Той бортик, він знаходиться там для того, щоб якщо попаде водичка, не дай Бог, там, да, колись силікону настане жопа, і водичка попадає під, е, під плитку, да, і тоді цей бортик, е, він служить як защита від влаги. Ну, тут від того ніхто не застрахований, що влага попаде там десь з другого місця, але в даному випадку той бортик, він несе таку, типа, е, е, типа гарантію того, що водичка, якщо буде попадати, то вона не попаде на гіпсокартон відразу. Далі, дивіться, ви встановили, нашили з одної, з другої сторони гіпсокартон, з третьої нашили, повирізали там дирочки всякі такі от під сантехніку такого плану. От тут от вирізається величенька така дирочка, бо там таке місце посадки велике, і оця от ерунда, вона має закрити ту всю дирку. От. Встановили ви гіпсокартон, і якщо у вас є ніша тут чи отут, треба завжди погоджувати з замовником, бо тому що в мене, наприклад, замовник купив нішу, готову нішу, але вона оказалась більша, ніж оцей от розмір. І якби я її сюди поставив, цю нішу, то вона би отут от заканчувалась прямо тут от по краєшку цієї. А цього не бажано робити, тому що водичка може там витекти, ще щось таке. Ну, коротше, не бажано. В даному випадку ця ніша встановлена не посередині душової кабіни. Не посередині. Чому? Тому що тут от проходить фанова труба. І я не міг здвинути нішу, тому що там труба, до якої лізти не можу. Сюди я не можу встановити, тому що місця мало. Туди я не можу встановити, тому що проходить труба. Тут, звісно, вопреки не можна робити, так? Тому ми з замовником погодили, що вона буде стояти нестандартно, асиметрично, і замовника це влаштувало. Після того, як ви встановили гіпсокартон, ви вибрали місце для ніші, ви вирізаєте в гіпсокартоні місце для ніші. А, та і обов'язково вирізаєте місце в каркас. Каркас там іде два by чотири. два by чотири – це такий брусок, да, чотири на два інча. Вирізаєте той кусочок, і тоді ви готову нішу або нішу, яку ви зробите з гіпсокартона, ви встановлюєте в це місце. Встановили ви нішу, все зробили.
Красиво її туди е, прикрутили. Е, слідуюче, це ви робите гідроізоляцію. Гідроізоляція це може бути е, двома способами. Перший спосіб — це ті, що я знаю, може, ще якісь є. Взагалі, можна замість гіпсокартону, вони ще встановлюють азбестові плити такі є. Вони дуже хорошо тримають вологу і їх е, встановлюють. Ну, у нас теж там в Україні встановлюють азбестові плити, буває на великі, е, на високовологі такі поверхності, там, не знаю, може, може десь ви зустрічали. А тут вони встановлюють от в п'ятдесяти процентах, ну, азбестова плита, вона на самом деле вона дорога, і не всі замовники хочуть її встановлювати. Ну, от коли ви встановили гіпсокартон влагостойкий, зелений, да, а ви <clears throat> робите гідроізоляцію. Гідроізоляцію ви робите а, або кути і шви. Гідроізоляцію ви робите спеціальною такою тканиновою. Це типу мембрана така гідроізоляційна. <clears throat> Значить, ви робите гідроізоляційною сумішею, намащуєте кути, шви, або клеєм можна це робити. Кути, шви намащуєте, і в кути, і на шви ви клеїте такою шириною там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, цю мембрану клеїте, і зверху також промащуєте або гідроізоляцією, або клеєм. Після її висихання обов'язково цю нішу хорошо треба промастити, бо тому що тут багато кутів, багато там, ну, може колись вода попадати, не дай Бог. А, тому її треба обов'язково всю просиліконить хорошо буде, і після чого там. Коротше, все ви зробили, гідроізоляцію ви все зробили, і після того ви починаєте. Другий вид гідроізоляції – це коли ви повністю обклеюєте повністю на клей або на гідроізоляцію, ви обклеїте мембраною, прям повністю все. Ви обклеїли, почекали, поки вона висохне, тобто на другий день вже приходите. І слідуючий етап – це ви викладаєте плиточку. Починаєте завжди, я завжди починаю з лицевої сторони. Тобто я спочатку обкладаю цю стінку, нішу я залишаю, якщо вона є, то нішу я залишаю на остаток. На остаток. А потім я викладаю стіночку, де немає нічого, да, в мене. І слідуюче це вже де трошки треба там поморочитися е- і зробити там дирочки, отверстия, хто як хоче, так і називає. Так?
А от. А далі, а, далі ви вкладаєте, <clears throat> вкладаєте пліточку, і якщо у вас обкладається ще стеля, то в самому кінці ви вже обкладаєте стелю. Так буде, мені кажеться, більш а, ну, краще. Не, в- не спочатку, не всередині, а в самому кінці. Не забудьте, що вам треба підпорки якісь, щоб там поставити, тому що плитка тяжка, і на, на стелю бажано купляти хороший клей. Тобто там е, цей клей е, е, шлютер, по-моєму, називається, білий такий, він дороговатий, але зато дуже гарно держиться тоді цей, ця стеля. А не забувайте обов'язково перепровірити, перепо- пере- перепровірити рівень, а, верніше не рівень, а на нерівності стелю, стіни, тому що в мене в даному випадку тут стеля є а, нерівна, вона нерівна на три сантиметра. І а, погодили ми з замовниками, що я розбирати нічого не буду, бо це додаткові витрати е, для замовника. І я зроблю е, щось типу середнє, там трошки, трошки приподиму, трошки опущу, коротше, щось середнє зроблю. І таким чином ми вийдемо з ситуації. А от, а, тому <clears throat> стіни всі в мене рівненько, все по уровню я зроблено. Да, тут трошки я відійшов там сантиметр, там сантиметр, верніше півтора, півтора, тут видно там, да. Тобто один слой гіпсокартону плюс клей, і воно вийшло десь по полтора сантиметра з двох боків. Є такі зазори. Ну, вони після того, як ти покрасиш, уже е, ну, смотряться нормально, в принципі. Е, якщо стіни дуже криві і ти робиш плитку е, рівненько, а її треба рівненько робити, бо душову ти кабіну поставиш, то буде косо, криво або живо, і воно так не має бути. Ти маєш кріпити все, щоб було, <clears throat> естественно, рівно. А, вот, поэтому то, що тут е, по бокам чи зверху є якісь зазори, нерівності е, між плиткою і стіною, то, ну, від цього нікуди не дінешся. Або все повністю розбирати і тоді робити по-новому, вирівнювати, або, ну, таким чином якби виходити з ситуації. Все, обложили ви повністю ванну, все гарненько зробили, встановили кутики.
Якщо ви робите renovation, ви встановлюєте підлогу. Викладаєте підлогу до самого душового піддону. Тут залишаєте двох-трьохміліметровий зазорчик обов'язково. Якщо у вас в плиточку впирається, обов'язково теж два-три міліметри. Потім засиліконюєте. Тут ви встановлюєте бейсборди по нашому плінтусах. Цей плінтус встановлений тимчасово, тому що тут ще буде умивальник ваніті, і цей плінтус треба буде підрізати до якогось моменту. Він буде заважати потім. От. <clears throat> Встановили ви підлогу, зробили. Е, у нас тут в даному випадку використовуються такі решітки. Вони з'ємні, ці решітки. Е, сюди вкладається шматочок такого вініла чи ламіната, приклеюється і решіточка ставиться на місце. Потім ви встановлюєте унітаз. Нічого тяжкого ви в інтернеті можете подивитися. Кстати, у мене на сторінці теж в, в інстаграмі і в Фейсбуці є, як я встановлюю унітаз. І сюди вже в кінці, коли у вас є ваніті, ви ставите ваніті. В даному випадку ваніті немає, тому у нас зараз тут пусте місце. Пусте місце. Тут встановлюється у нас ще такий аптечний, е, називається аптечний кабінет. Е, він встановлюється легко, просто вставляється вже в зроблену нішу і прикручується отут от на саморізики. Такі раз, два, там прикрутили, все поставили, акрильчиком пройшлись, покрасили все, поставили там світло, поставили ваніті, підключили. Обов'язково сифон, сифон у ваніті. Старий сифон, він може не підійти, тому <clears throat> нове ваніті, новий сифон має бути перероблений, теж переклеєний під його потребу. Отакі от встановлюються витяжки. Тоже там нічого складного, якщо витяжка трошки більша, ви випилюєте під посадочне місце там гіпсокартон, встановлюєте закладну, до якої прикручується посадочна така там колба. І тоді все прикрутили, підключили, вставили, і все працює, все гарненько там, о, бачите, тут ще зі світлом. Це куплено в Costco і дуже гарно світить. Ну от, в принципі, все. Красити, крас, покраска у нас проходить після встановлення душового піддону. Покрашуєте один раз, дивитесь, чи немає ніде ніяких нюансів. Якщо є десь якісь нюанси, то тоді Підправляєте після першої покраски, затираєте і потім прокрашуєте другий раз і все. В даному випадку дом старенький і саморези вилазять просто на глазах. Отут от було, наприклад, зроблено, вже все чітко було заділано. І зараз ось у нас опять вилізли два саморези, бачите. Ну, не знаю, що робити. Якщо замовник скаже, будемо переробляти. Не скаже, значить все буде хорошо. Так і оставимо. От. За це замовник не, не, вже платити не буде. Тому... А дом старий і постійно якісь нюанси випливають у нас. Ну, от, в принципі, і все. Якщо є якісь питання, задавайте в коментарях, я обов'язково буду відповідати. Підписуйтесь, ставте лайки.